Привіт, друзі! Вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні поділюся з вами чудовим рецептом салату з огірків на зиму. Огірочки залишаються хрусткими, а перекручена овочева заливка додає яскравого насиченого смаку. Рецепт перевірений і дуже смачний, тож не зволікайте, готуйте разом зі мною. Для салату нам потрібно 1,5 кг огірків, попередньо я їх замочила на 2 години в холодній воді. Також потрібно 1 кг помідорів, в мене вже перекручені, в закрутці були з минулого року. 5 зубчиків часнику приблизно потрібно, 50 мл олії. Також потрібно 200 г солодкого перцю і можна також одну гірку перчинку. Сіль, цукор по 2 столові ложки. І також 4 столові ложки 9% оцту нам буде потрібно. Отже, помідори потрібно перекрутити і ставимо проварюватися 20 хвилин, періодично помішуючи. Перець і часник також перекручуємо, будемо додавати до помідорів. Підготуємо огірки, відрізаємо хвостики і нарізаємо їх кружальцями, не надто тонко, щоб залишилися хрусткими після стерилізації. Пройшло 20 хвилин, додаємо перець і часник, варимо ще 10 хвилин на маленькому вогні. Всипаємо сіль і цукор. І замість гіркої перчинки я додаю трішки чорного меленого перцю. Все гарненько перемішуємо. У підготовлені огірки заливаємо нашу ароматну заливку. Обережно перемішуємо, щоб огірки добре вкрилися соусом. Додаємо 50 мл рослинної олії і варимо ще 5 хвилин. Ось пройшло 5 хвилин, а вже скільки соку пустили огірочки. І ось в самому кінці додаємо 4 столові ложки 9% оцту. Варимо ще одну хвилинку і вимикаємо. Салат готовий до розкладки в банки. Стерильні банки наповнюємо гарячим салатом.
Щільно накриваємо кришками та закатуємо. Вийшло у нас 2,5 літри. Цей салат виходить дуже смачним із приємною гостринкою та ароматом літа. Ідеально пасує до м'яса, картоплі чи просто як закуска на стіл. Якщо вам сподобався рецепт, тисніть вподобайку, пишіть коментар, чи робите ви такі салати, і обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові рецепти. І не забудьте зберегти відео, щоб не загубити рецепт. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!